Короче, на свое усмотрение. Твори.
Це була ініціатива Грінченківської громади і також університету Грінченка. Ось, і я вирішила допомогти в цьому, тому що мене це дуже цікавило.
Для дітей завжди створюється завжди саме найкраще, саме таке, ну, щоб було їм цікаво, за їх заохочувати. І для того, щоб було красиво і привчати дітей до красивого. І ось волонтери університету Грінченка зробили таку шикарну для нас стіночку. Вона подобається дітям.
Ми плануємо продовжувати нашу роботу, плануємо розмальовувати різні дитячі, дошкільні навчальні заклади для того, щоб робити і Оболонь, і Київ красивішим.
Вот, белую ножку, а в нем окошко типа тоже такой прикол.